Пришел, смотрю, даже этого нет. Ну вот, памятника. Вот здесь вот заборчик был. Так вот, отпилили. Ну, естественно, эту загородку всю эту утащили. Да дело в том, что утаскивают. А вот там вот есть это самое, пункт приема. Ну, все это туда.
Останнім часом для житомирян вже стало звичним чути, що кладовища грабують. Тож тріо молодиків, які метушилися біля однієї з могил, привернули увагу людей, що навідуються до померлих рідних. Саме вони покликали на допомогу правоохоронців.
До нас звернулися громадяни, які повідомили, що на кладовищі невідомі особи демонтують металеві конструкції. Прибувши до місця події, нами було помічено трьох невідомих громадянин, які, перебуваючи на кладовищі, демонтували металеві конструкції. Саме як бачимо на даному пам'ятнику, це є прути, вони знімали їх, зрубували.
Затриманими вандалами виявилися троє парубків від 18 до 20 років, які встигли понівечити десяток могил і зняти з них все металеве. Все це через гроші на гулянки.
Надо были деньги, бо хотелось погулять. Ну, лавочки просто, лавочки и столбики железные вырывал. Ну, не подумавши, сделал это.
Нині за фактом наруги над могилами розпочато кримінальне провадження. Молодикам загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років. Та окрім того, у правоохоронців є підстави вважати, що заробляли хлопці і крадіжками з інших місць.